Всіх дорослих і маленьких вітаю на дитячому YouTube-каналі «Казкова скарбниця». І з вами я, Фея Казок. Якщо ви хочете бачити гарний контент українською мовою, то підписуйтесь, будь ласка, на канал і ставте свої вподобайки. Запрошую вас у світ чарівних українських казок. Зараз я вам прочитаю казочку про те, як лисеня шукало свою маму. Одного разу в нірці прокинулось маленьке лисеня і побачило, що воно саме самісіньке. Лисеня було ще маленьким, воно не пам'ятало своєї мами, тому вирішило піти на її пошуки. Коли лисеня йшло лісом, воно побачило ведмедицю, підійшло до неї і питає: «Я шукаю свою маму, може, ти моя мама? Якщо ти любиш мед і взимку смокчеш лапу, тоді так», – відповіла ведмедиця. Але лисеня не любило їсти мед і смоктати лапу. Воно пішло далі шукати свою маму. Йде, аж бачить їжачиху і питає в неї: «Може, ти моя мама? Якщо в тебе на спині є такі самі гострі голки, як і в мене, і ти любиш яблука, тоді так», – відповіла їжачиха. Але у лисеняти не було голок на спині, і воно не любило їсти яблука. Їхню розмову випадково почув вовк. Він розповів лисеняті, що бачив його маму неподалік, але вона сидить у клітці. Лисеня попросило вовка допомогти йому і показати, де вона. Вовк погодився. Коли вони прийшли до лисички, вона зраділа, коли побачила свого малюка, але дуже злякалась за нього. «Синочку, біжи додому, тут небезпечно», – благала мати, але лисеня нікуди не хотіло йти. Воно боялося втратити свою маму і не хотіло лишати її у біді. Раптом лисеня придумало, як визволити маму. Воно почало рити землю і зробило такий довгий тунель. А вовк узявся допомагати йому. Коли вони доробили свою роботу, лисичка швидко вилізла з-під клітки, і вони всі разом утекли.
Казочка про білченя Хвостика. Білченя Хвостик дуже любило свою маму. Сьогодні вона була іменинницею, і Хвостику дуже хотілося приготувати для матусі найкращий подарунок. Подумало білченя і вирушило у ліс на його пошуки. «Сонечко, порадь мені, що подарувати любій матусі?» – запитало воно у сонця. Та воно нічого не відповіло, заграло промінчиками і сховалося за хмаринку. «Вітерцю, братику милий», – звернулося білченя до вітру, – «підкажи, будь ласка, чим порадувати свою матусю?» Та вітерець лише сколихнув гілочки й нічого не відповів. Хвостик розгубився, та коли підійшов до дерева, побачив гніздечко. «Пташенятка милі, підкажіть, що подарувати матусі?» – запитав він у пташок. Та вони ще голосніше защебетали і полетіли далі. Засмутився Хвостик, коли бачить, що дорогою зайчик пробігає. Побіг він за пухнастиком і гукає: «Зайчику сіроманчику, що мені матусі подарувати, чим її порадувати?» Та зайчик злякався Хвостика і втік. «Ох, ох, ніхто не хоче мені допомогти», – зовсім засмутилося білченя. Та раптом почув Хвостик чиєсь погукування. «Хвостику, не засмучуйся», – сказала йому мудра сова, що сиділа на високому дереві та усе бачила. «Найкращий подарунок для матусі – це слухняні дітки». Прислухався він до поради, назбирав горішків, підготував букет квітів і побіг додому. Вдома він обійняв матусю, привітав її і сказав: «Люба матусю, я тебе дуже люблю і завжди буду тебе слухатися». «Дякую тобі, мій любий», – відповіла мати. «Найкращий подарунок для мене – це слухняний синочок». Ще я вам прочитаю казочку про бабусині окуляри і хробачка. Якось бабця сова розказувала совенятку про інші країни, моря й ліси. Здивувалось совеня, звідки ця бабуся його все знає. І вирішило воно, що це окуляри в бабці такі.
Вдягнеш їх і все знатимеш. Одного разу вдень, коли бабця задрімала, взяло совеня окуляри і вийшло у двір під дику яблуньку, де на нього вже чекали друзі – зайчик, мишка та їжачок. І що це воно таке? Запитав їжачок. Окуляри, відповіло совеня. А навіщо вони потрібні? Запитав зайчик. Та я ще сам не знаю, але моя бабуся, коли їх на дзьоба одягає, то такою розумною стає. Все знає. А можна мені їх одягнути? Я теж дуже хочу все знати, сказало мишеня. Ні, ти занадто малий. Спочатку я одягну ці окуляри, а ви мені ставитимете будь-які запитання. Ану, скажи, скільки яблук на нашому дереві? Запитав їжачок. Одягнуло совеня окуляри, підняло очі вгору і несподівано його почало хитати з боку на бік. А в окулярах все розпливлося. Йому не те, що яблук, дерева не видно. Хиталось воно, хиталось, поки не спіткнулось об гілку і не впало. Я, мабуть, не ті окуляри вдягнув, сказало совеня і, почухавши потилицю, понесло окуляри назад додому. А ввечері, коли лягали спати, совеня запитало бабцю: Скажи, чому так виходить? Як ти одягаєш окуляри, то все знаєш. А я вдягнув і навіть на ногах встояти не міг. Вони якісь чарівні? Сміхнулась старенька. Справа не в окулярах, а в життєвому досвіді. Треба менше хвалитися, а більше слухати. Тоді будеш мати знання, якими ділитимешся потім з ближніми. І ще одну я вам казочку прочитаю про хробачка. Жив собі під землею малесенький хробачок. Вибирався він з-під землі оглянути зовнішній світ. Коли накрапав дощ, та дощова вода заливала його підземні ходи. Тоді повзав він по землі й чекав, коли ж можна буде повернутись назад до своєї підземної домівки. Одного разу повз він повз і надибав дуже гарний корінець.
Й тільки захотів його надгризти та посмакувати, як почув голос: "Не їж мене, будь ласка." Хробачок зрозумів, що говорить з ним саме той молодий корінець, якого так хотілося йому надгризти. Голос корінця був дуже сумним, і хробачок послухав його і поповз собі далі. Хробачок навіть не знав, що зробив дуже велику послугу корінцю. Він розпушив землю навколо нього й таким чином допоміг молоденькому деревцю швидше вирости. З часом настала осінь. Перше листя з молодого дерева пожовтіло та впало на землю, як і відбувається восени. Саме це листя притрусило те місце, під котрим знаходилась домівка хробачка, який колись допоміг корінчику. Завдяки цьому листю хробачку вже не так холодно було зимувати. Ось так і буває в житті. Ти допомагаєш комусь, а потім хтось може допомогти і тобі. Дякую за підписку на канал та вподобайки. Хто дослухав до кінця, той молодець без кінця. До нових зустрічей!